Його рішення. Яке рішення він прийняв по відношенню до вас? Це не обов'язково кохання, це, можливо, ваш начальник, ваш партнер або ще якась людина по відношенню до вас. Його рішення по відношенню до вас. І так, обрали свою колоду, відповідаю на першу колоду. Його рішення. Ой, прямо карти прям выскакивают. Ну, я б сказала, що ще є якась таємниця, яку він хоче відкрити по відношенню до вас. У вас тут аж три карти старшого аркана. Це якесь судьбоносне рішення, тому що старший аркан — це завжди по старшому аркану це судьба. Судьба — це той коридор, по якому ви йдете. Це карта Верховної Жриці. У вас достатньо знань. Він цінує вас за ваш розум, за ваші знання, за ваше відношення до роботи, до фірми. І він щось планує, щось обирає, і це буде щось нове. Можливо, нове діло, нове підприємство, якийсь новий об'єкт, щось нове, пов'язано з таємницею. Тобто це нове ще не народилося або пов'язано з жіночими енергіями, так як тут королева, тут жриця є, да, богиня Таро, то це він віддає, ну, в общем, він настільки вас цінує, він настільки не хоче вас потеряти, і якщо ви запланували уходити від нього, від цієї людини, то він буде робити все, щоб вас залишити. Він буде вас заманювати всякими плюшками, інтересностями, всім, чим можна, щоб тільки ви були поряд з цією людиною. Це може і в коханні, і в роботі, і в будь-чому. Так що я вас вітаю, дуже гарна карта. Його рішення. Його рішення. Так от буде зрозуміліше.
Я би сказала, що це неторопливый чоловік. А це карта відлюдника. Він думає, він зважає, видите, відлюдник. Він вирішує, він винашує якусь ідею. Він відчуває, що він, ну, карта повішеного, да, що він догори ногами, він не розуміє, він не бачить ситуацію так, як він хоче її бачити. Це, до речі, також дві карти старшого аркану. І тому він зараз придивляється, що робити, як робити. І третя карта старшого аркану – це місяць. Місяць щось таємне. І всі ці карти говорять про, ну, я би сказала, это все мистические карты. Интуитивные, ясновидение, яснознание, яснослышание. То есть якесь событие влияє на його життя, що в нього обострились просто оці всі скриті таланти. І коли він щось вирішить, він буде діяти негайно. Тобто щось формується, якесь, тут навіть підтримка роду, розумієте? Щось дуже важливе. І коли він щось вирішить по королю жезла, він буде дуже швидко діяти. Це не обов'язково крушить, ламать, палить. Ні, це креативні действия, активні, креативні. Тобто він якби проснеться від летаргічного сна з прийнятим рішенням і почне діяти. Ну саме як він буде діяти, тут не зрозуміло, тому що воно ще тільки формирується, це событие. Його рішення, бачите, як цікаво все, це дуже особисто. Ой, тут якісь будуть страсті, мордасті просто. Він знаходиться в дуже емоційному стані, і в то же время він дуже ревнує вас. Не в емоційному стані, а таке благоденствие. Все добре, все хорошо, і він оце ревнує. Ну, тому що все хорошо, все добре, він тому і ревнує, бо вас боїться потерять. Ну, і поэтому от цікава історія, будьте насторожі, хто обрав цю колоду. А он будет искать подлости, он будет искать подтверждение подлости. Можливо, за вами буде слежка. Він хоче убедиться, що он прав, і, ну, це, знаєте, як Ну, похоронить, что ли, ваше кохання. Потому что это карта садовника посадить под землю что-то, да? Ну, типа похоронить ваши чувства, ваше все, но тільки так, щоб ви були винні, а не він. Йому це необхідно. Йому це необхідно, на жаль. Таке, бачите, всі колоди, всі показують різне. І варіант номер 4, його рішення. Ой, тут чекати просто нема що. Тут, опять же, наверное, молодий хлопчина, який п'ю, гуляю, відпочиваю, насолоджуюсь, міняю коханок. Ще дьявол тут вообще секс и деньги. Можливо, це ігри какие-то. Можливо, це по цій карті ігроманія, в тому числі наркоманія. Тобто всі соблазни. І, ну, він хоче все спробувати, він хоче бути там зіркою і зі страшною силою. Тобто це не людина, яка, можливо, він вам щось і обіцяв, але ні. Він буде зараз просто насолоджуватись життям, брати від цього життя все, що він хоче, не учитує нічиї інтереси. Тобто людина зараз або дуже молода, або відчув гроші і понеслось, або ще якийсь такий, ну, незрілий чоловік, що йому потрібно ще мужать. Мужать, ще дитина, ще розвлікається. Отаке в нас ворожіння. Приходьте на особисте ворожіння. Я чекаю вас.